Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Вітаю вас! Дуже рада вас бачити на моєму каналі. Люблю вас і ціную. сто третя серія серіалу «Життя репетиторки» в нас і друге травня, п'ятниця. Спершу поговоримо про новини. Які новини? З першого числа, з першого травня мали уже не вмикати скайп. Він мав припинити свою діяльність. І я про це забула. І першого числа у мене хлоп'ячий клуб, одні хлопці у мене так сталося, учні. І я якраз підглядала в розклад. І я думаю, ага, е, зателефоную ж урок же ж. І я лише потім, лише на третьому, здається, учневі згадала, що у нас же скайп мав не працювати. Він працював, нібито сказали, що він буде працювати тепер до п'ятого числа, і я тягну з переходом на інший месенджер, тому що не знайшла альтернативи, яка буде стовідсотково схожа на скайп. І через те, і через те, що мені не хочеться змінюватися, я намагаюся відтягти цей момент. Ось про це якраз і поговоримо. Нещодавно натрапила на такий вислів, який мені дуже сподобався. Те, чого ми не змінюємо, те нас влаштовує. Або ми обираємо те, чого ми не змінюємо. Я в своєму житті маю таку ситуацію, щодо якої я весь час бідкаюся, кажу, що мене це не влаштовує, але поки я лише бідкаюся і не можу її змінити. Точніше не хочу, точніше обираю не змінювати. Колись то я все-таки наважуся і зміню її, я впевнена в цьому, але допоки вона тягнеться. Отже, я обираю те, чого я не змінюю, поки що обираю. І так само і в моїй діяльності. У мене є мами, зазвичай це знайомі мами дітей, які, бачачи мене, кажуть: ой, привіт-привіт, ти ж репетиторка з української. Кажу, так. А мама каже, ой, а у нас проблема з українською. Ми, певно, прийдемо з вересня навчатися, тому що мене не влаштовує е, проблема ця у знаннях прогалини. І минає перший вересень, третій клас, минає другий вересень, четвертий клас, минає третій вересень, п'ятий клас тощо. І я розумію, що мама тягне, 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 значить, її поки влаштовує не навчатися, але піклуватися, турбуватися про це і розмовляти про це.
І е, тоді я розумію, що поки треба почекати із цим. І ось так отут у нас відбувається. Е, так само у мене бувають учні, які не можуть виконати домашнє завдання. У них нібито об'єктивні причини. Вони не можуть зайти на дошку, бо саме їхній гаджет на дошку їх не пропускає на домашню. Або якийсь порт з вправами у них не хоче розгортатися. Або іще щось відбувається поганюче. Але коли я починаю усувати ті проблеми, на які скаржиться дитина, виявляється, що навіть коли я їх усуваю, все одно нічого не змінюється. І тоді я розумію, що проблема не в цьому. А проблема в тому, що дитина хоче скаржитися на те, що не може виконати домашнє, щоб не виконувати домашнє. Оце її мета. І тоді ми розуміємо, що щось треба робити з іншим. Не з домашнім завданням, а з цілями, пріоритетами, мотивацією або е, іншими речами. З психологією, з позицією дитини щодо навчання, але не з самим домашнім завданням. Не так все прямо розв'язується, як здається, тому що мета дитини просто скаржитися на неможливість виконання для того, щоб не виконувати. Ось такі думки сьогодні відвідали мене у зв'язку з тим висловом, який я нещодавно почула. Я його можу приміряти на себе, можу приміряти на свою професійну ситуацію. Чи траплялося вам у житті потрапити в тенета такого вислову? Чи було у вас таке, що ви обирали те, чого не змінювали, але скаржилися на те, що його не змінили? Поділіться зі мною в коментарях, поділіться, що допомогло вам вийти з цієї ситуації, адже в мене, з цієї ситуації, адже в мене є одна така нерозв'язана ситуація. І зустрінемося з вами завтра, як завжди, у перерві між заняттями, бо субота щільний робочий графік має в мене, але я впевнена, що для вас я запишу трохи цікавих думок. Тож, до зустрічі, підписуйтеся, долучайтеся, гарного вам дня і побачимося!